Добрий день, ви на каналі В'яжемо за вечір. І сьогодні в прошлому відео ми в'язали ці дубові листочки, а в цьому відео ми будемо в'язати жолудь. Ось такий він в мене коричневий з зеленою шляпкою. Шляпка може бути і бежева, коли вже жолудь дозрівший. Ну, мені такий захотілося зв'язати. Ці прикраси я буду використовувати для своїх фото, коли я фотографую свої іграшки на продаж. Також це може бути декор, також це може бути прикраси іграшок, це можуть бути прикраси для віночку. Я робила прошлою осінню віночок на двері, де в мене були грибочки, можете також силочку я залишу, грибочки, листочки, жолуді. Ось, все це прикрашало мій віночок і було дуже прикольно. Ви також можете собі таке зробити. І так, починаємо жолудь наш. Кільце амігурумі. Кільце. Набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тягнемо за коротку ниточку, затягуємо наше кільце. І в наступному рядочку робимо 6 прибавочок, тобто під кожну петельку по два стовпчика без накиду. Під першу петельку 2 стовпчики, під другу петельку 2 стовпчики, під третю петельку, під четверту, під п'яту і під шосту петельку. Всього у нас вийшло 12 стовпчиків без накиду, ось по кругу. Тепер затягуємо покраще ниточку нашу, щоб не було дірочки. І в'яжемо 5 рядочків по 12 стовпчиків без накиду. Тут же або відмітьте іншою ниточкою початок, де ви будете в'язати іншого кольору. Я ось візьму, у мене залишилось тут. І в'яжемо 5 рядочків по 12 стовпчиків без накиду, тобто 60 петелек. І так, пров'язали ми з вами 5 рядочків по 12 стовпчиків без накиду. Ось такий у нас жолудь. Там буквально 2-3 кульки холофайберу набили. І тепер закриваємо наш жолудь і будемо в'язати для нього шляпку. Закриваємо, рядочок у нас буде з 6 убавочок. Перша убавочка, друга, третя, четверта, п'ята і шоста убавочка. І шосту убавочку ми витягаємо цю ниточку і одразу її протягуємо з'єднувальним стовпчиком через ниточку, яка на гачку. Підтягуємо, відрізаємо, ось так витягуємо. Беремо голочку з широким вушком і продіваємо через петельки, через одну полупетельки, оці передні, якби ті, котрі ближче до вас, не ті, що всерединку. Ось так. І третю через одну. У нас тут 6 залишилось, через одну. Все. Ниточку ховаємо, продіваємо між стовпчиками і потім сюди ж втикаємо. І так 2-3 разочки. Ниточка закріпиться за холофайбер і вже нікуди не подінеться. Відрізаємо. Жолудь у нас готовий. Ми зараз виготовимо для нього шляпку. І так, шляпка. Шляпка у нас буде така зелена. Вона може бути і бежевого кольору, і білого, ну, тому що жолуді, вони ж змінюють колір під час свого дозрівання і так далі. Нитку залишаємо таку довгеньку, і потім вона нам потрібна буде, щоб потім хвостик на шляпці зробити. І робимо кільце амігурумі. В описі під відео також є посилання на відео основи в'язання. Якщо ви не хочете потренуватися, як робити кільце амігурумі, я тут не дуже так подробно, да, показую це. Ви можете зайти туди, і там я дуже повільно так показую всі елементи, які необхідні для в'язання іграшок, які я тут на своєму каналі в'яжу. І так, в кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Затягуємо. І в наступному рядочку робимо 6 прибавочок, тобто під кожну петельку по 2 стовпчики без накиду. Один і сюди ж ще один, під другу петельку 2, під третю, Під четверту 2 стовпчики без накиду, під п'яту і під шосту. У нас вийшло 12 стовпчиків без накиду. Затягуємо ниточку, щоб не було дірочки. І в'яжемо два рядочки по 12 стовпчиків. Це 24 стовпчики. Просто по кругу пров'язуємо 24 стовпчики. В'язали. Останню робимо, значить, так, відрізаємо вже ниточку, ну таку длиннішу, щоб пришити до нашого жолудя. І робимо, значить, останню петельку з'єднувальним стовпчиком, витягаємо і повертаємо на ізнанку. Ось така у нас буде шляпка. Ось такий буде жолудь. Зараз пришиємо його до жолудя і зробимо оцю таку, ну, на шляпці хвостик. Так, пришиваємо. Тут, де ми починали, воно таке більш пухкеньке, хай залишається, пришиваємо там, де ми вже стягували ниточкою. Ось так. Тут також, ну, пришиваєте, дивлячись. Я всі іграшки стараюсь пришивати, бо навіть якщо іграшка інтер'єрна, то не факт, що її не схопить дитина. Тому стараюсь все пришивати дуже щільно, щоб нічого, не дай Боже, дитина там не подавилась чи ще щось. Ну, такі маленькі дітям не можна давати маленьким іграшки. Тому в мене є на каналі полуниця, навіть вона така більша, <laughs> ніж справжня, саме для безпеки діток. Так, пішли далі. Так, як і казала, витягуємо десь між стовпчиками і потім сюди ж проколюємо і робимо наступний стежечок. Так, по кругу проходимо по колу. І буде у нас такий чудовий жолудь. Я інший зроблю трошки в інших кольорах. Також коричневий та зелений буде, але трошки відтінки інші. Де тут ще прихопить? Прихоплюємо.
І продіваємо, ховаємо наш хвостик. Так. Набираємо 4 повітряні петельки. 1, 2, 3, 4. У другу петельку від гачка пров'язуємо стовпчик без накиду. Так. І в дві, які залишились, з'єднувальні стовпчики. Перший і другий. Ось так. Так. Все, тепер я цей хвостик просто прячу всерединку і зараз покажу вам готову іграшку. Так, ось ми дов'язали наш жолудь, такий він получився. Можна його зробити шляпку бежеву, коли вже він такий дозрілий, а в мене такий зелененький. В попередньому відео були дубові листочки, також можете перейти зв'язати. Ось такий маленький жолудь. Якщо вам сподобалось в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть коментарі. Це мені дуже приємно і мотивує робити для вас <laughs> нові відео.